Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам мої покупки побутової хімії, доглядових засобів, як зазвичай. Ну, тут догляду майже немає, але тим не менш, те, що було потрібно, те і купувалося. Тут лише замовлення Єва. Давайте дивитися, ну, власне, заради чого робилося це замовлення. Я вам покажу одну упаковку. Це ось такі трусики-підгузки, вони були по акції по 203 гривні. По 203 гривні упаковка. Це в нас Joy. Я беру, для донечки підійшли, вони бюджетні і вони не дуже погані такі, аж нам подобаються. Run and Fun. Тут у нас вже п'ятірка, 40 штук, 11-15 кг. Я брала 6 упаковок таких підгузків, тому, ну, власне, заради цього це замовлення і робилося. Кому потрібно, зверніть увагу, підгузки дуже класні. Нам вони, ну, принаймні, нам вони подобаються. Тому я беру. І вже заодно докупила те, що було потрібно. Перше, це ось такий Honey Bunny кондиціонер-ополіскувач для дитячої білизни. Тут у нас літр, я так вам його покажу. Без барвників заявлено, без приємний аромат, надає особливу м'якість. З народження. Я купила, тому що немає вже ніякого в мене. Зараз в мене такі у використанні, а в магазинах чомусь дивним чином зникли всі з прилавків. Лише залишився Honey Bunny. Ті, що я раніше брала, їх немає просто ніде. І знайти щось для дітей бюджетне, ну, нереально. А ці Ленори Сілани я не люблю. Тому ось так. Колись я казала, що як вони були в старому дизайні, що я більше брати не буду. Фу-фу-фу. Ну, в принципі, зараз я трошки змінила свою думку, в принципі, непогано. Я подивилася, нібито алергічних реакцій немає в обох дітей, тому взяла ще один. Багато не набирала, буду бачити по реакції на шкірі. І те, що давно хотіла спробувати, взяла, це ось такий плямовивідник від Вухастик з перших днів життя для дитячих речей. Тут у нас 500 грам. Заявлено, що він не містить фосфатів для білих та кольорових тканин, виводить складні плями і вироблено в Україні. Мені здається, це робить Вінниця наша. Так, я з Вінниці, тому ну, приємно, скажімо так. Ось тут можете подивитися, що тут заявлено ще. Зараз я вам сфокусую. Якщо вийде, ось так, можете подивитися, почитати, кому цікаво. Я хочу спробувати, тому що я беру постійно лише кисневий, отакий Міс Хелен, а це хочеться взяти щось таке, ой, і спробувати, як воно буде. По цінах, що вам я скажу, підгузки, то я вже казала, по 203 гривні були. Плямовивідник оцей був 49 гривень. А кондиціонер-ополіскувач я брала щось за 50 чи 60 гривень. Ну, я брала його, це я не замовляла, це я заходила в офлайн-магазин Єва і я там взяла, тому я не пам'ятаю його ціну, але я так просто докупки склала, щоб вам показати.
Далі, що я купила, це ось такі губки. Це також я замовляла на Єві. Family Home, губки кухонні Сканді, якось так, тут 5 штук написано, плюс одна додатково. Коротше, 6 тут штучок, гарний колір такий у них, мені колір подобається. Я губки часто змінюю, от можете дивитися тут і прибирання, і миття посуду, і миття вікон, і пилу, і підлоги, ну, коротше, отаке от. Губки потрібно завжди і багато. І ось такі взяла, я вже такі брала, пробувала від Управдом. Суперпіна, також непогані, великі, мені подобаються, 5 штучок, тому взяла ще й такі. Ось так ми покладемо. І губки, зараз я вам скажу їхню ціну. Від Family Home 27 гривень, а Управдом 20 гривень. І далі покажу також, це я купила також в офлайн-магазині Єва. Зубні щітки від Honey Bunny, обом дітям своїм взяла. В принципі, непогані, ми такими користуємося. У мене в донечки така зараз, і в сина такі були часто, тому взяла вже донечці рожеву, синові зелену, хотіла синю, але не було. Тому взяла ось такі щіточки. Замінити вже потрібно, тому що в дітей взагалі там щіточка до місяця часу, вона вже така страшна, що то просто. В магазині Шик, а бачите, я думала, що тільки Єва, а тут ще є Шик. Купила ось такі ватні диски Only White, 80 штучок. Тут такий класний дизайн, мені подобаються такі зайчики тут. Думаю, так подивилася, вони були по акції, думаю, ватні диски завжди потрібні. Подивилася, що тут нібито поширий край, думаю, кину там вдома, нехай вони там валяються. І ще що взяла, це ось така зубна паста від Pierrot, чи якось так, це в нас антиналіт. І ця зубна паста іспанська, також в магазині Шик і Блиск я її брала, я не пам'ятаю, там її ціна, ну, до 100 гривень по акції, точно. Тут у нас м'ята, здається, має бути щось таке. От я хочу спробувати зараз покласти в використання цей антиналіт, тому що я перехворіла і чомусь після цієї хвороби в мене дуже багато з'являється нальоту от від ранку. Зранку я почистила зуби, і до обіду я вже в обід я вже хочу почистити знову. Тому от я хочу спробувати, як воно буде. І оце такі були мої, в принципі, малесенькі покупочки. Ну як, покупки були великі, тому що ще 6 упаковок підгузків, але я ж вам всі не буду показувати. Дякую всім, що ви були зі мною, що переглянули дане відео, що досі залишаєтесь зі мною, не дивлячись навіть на те, що відео виходять рідко і не завжди вчасно. Але я вас всіх люблю, всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, залишайте лайки, коментарі і всім до зустрічі!